На Закарпатті суд наклав арешт на понад 30 тонн сухих і рідких миючих засобів та майже 5 тонн кави із ознаками підробки, а також на техніку та пакувальне обладнання. Днями все це вилучили під час санкціонованих обшуків на території Мукачівського району. За даними слідства, мешканці Ужгородщини, Мукачівщини та Берегівщини можуть бути причетними до незаконного виготовлення і фасування вищевказаних товарів, видаючи їх за продукцію відомих торговельних марок. Надалі їх реалізували на ринках Закарпаття, а також через мережу інтернет, оптом та вроздріб.
Ряд обшуків було проведено в помешканнях осіб, за місцями здійснення торговельної діяльності, а також у складських приміщеннях, якими вони користуються. Там було виявлено мішки з обсмаженими зернами, пусті упаковки кави італійського виробництва, пристрої для запаювання поліетиленових пакетів і повні пакування меленої, а також кави в зернах. Також правоохоронці знайшли майже три десятки палет, навантажених пральними порошками і миючими засобами з явними ознаками підробки. Наразі триває досудове розслідування в межах кримінального провадження, розпочатого за частиною 3 статті 229 Кримінального кодексу України.